З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою історію про те, що траплялося у вашій школі. Коли настав час йти до школи, мама повела мене на співбесіду, щоб перевірили, чи здатна дитина мислити, чи ні. Сидимо, отже, у кабінеті. Я, мама та вчителька. Мене запитують, я відповідаю. І тут мене запитують, що таке з'єднання? Я подумала і почала. Ну це коли дядечко і тітонька, мама в цей момент червоніє, вчителька потіє. А я продовжую. Беруться за руки. Вони обидві видихнули. Приходимо з роботи. Донька, перший клас, сидить загадково. Мама, а собака сутула – це матове слово? Яке? Матове? Чоловік зігнувся від сміху. Ні, собака та сутула – це два нематові слова. Але, будь ласка, не називай так нікого, особливо вчительку. Син заповнював читацький щоденник усе літо. У вересні відніс вчителю на оцінку. Приніс назад. Каже, вчитель написав скорочено «молодець». За кілька днів зазирнула в цей щоденник, а там написано «мало». У другому класі дітям задали зробити невелику доповідь про будь-яку дику тварину. Мій син вирішив розповісти про носух. Ми влітку були в зоопарку, і ці звірята йому дуже сподобалися. Він пояснив, що це родичі єнотів, вони чудово лазять деревами, зовсім не агресивні і можуть брати їжу з рук у людини. Вчителька за виступ поставила йому 4 і пояснила, що історія, звичайно, класна, але треба було підготувати розповідь про справжню, а не про вигадану тварину. Довелося наступного дня йти до школи самій та показувати їй носух в інтернеті. Виправила на 5. Коли я навчалася в першому класі, нам у школі задали зробити виріб з підручних матеріалів. Руки в мене росли не з того місця. Мама поїхала до хворої бабусі на 2 тижні. Виріб залишалося робити тільки батькові. Тато тоді взяв, чимось обмотав мою ляльку і зробив мумію. Пам'ятаю, як мені подобався цей виріб. Ні в кого такого не було. Навіть вчителька зрозуміла, що я робила з татом. Я так пишалася. Нещодавно знайшла я цей виріб, а там лялька просто обмотана сірим таким дешевим туалетним папером і мотузкою. Пам'ятаю, як мама лаялася на тата, а я думала, що вона йому просто заздрить. Мій син не потрапив до першого класу гімназії, проваливши іспит. Питання було таке: у чому різниця між птахом та літаком? Мій син відповів, що птах літає, бо махає крилами, а літак рухається завдяки реактивній силі. Це була неправильна відповідь. Правильна відповідь така: птах живий, а літак ні.
Я пам'ятаю, як отримала перші оцінки у школі. Кажу батькам, я сьогодні п'ятірку отримала. Батько, розумниця. А з якого предмета? Моя відповідь: двійку з географії та трійку з математики. Пам'ятаю ситуацію у першому класі. Ми вчилися читати. Вчителька дала казку про зайця та вовка, і кожен мав читати з виразом свою частину. Доходить справа до однокласника, і він на весь голос читає монолог зайця, який на пні стоїть і репетує своїм родичам. «Гей, ви, труси!» Синові 8 років, другий клас. Приходить днями зі школи, кидає рюкзак, плюхається на стілець і категорично так видає. Я до школи більше не піду. Це чому ж? Та тому, що вчителька матом лається прямо на уроці. Ганно Іванівно? Бути не може. Може, сьогодні вона так і сказала: діти, цей кут тупий. Коли молодша сестра була у четвертому класі, дідусь допомагав їй з математикою. Якось, коли вся домашка була зроблена, дід навіщось вирішив піти далі і години дві пояснював сестрі принцип квадратного кореня. Вона весь цей час важливо кивала та піддакувала. У результаті дід вирішив закріпити урок прикладами і запитав: «Добре, скажімо, 2 – це корінь із чого?» Сестра довго хмурилася і зрештою невпевнено видала: «Корінь з дуба?» Домашнє завдання у дітей, як згадаю, так здригнуся. То покажіть світ очима коника, то намалюйте шум дощу. Пам'ятаю завдання, складіть рівність. Під завданням 7 фігур різної форми, розміру та кольору. Тупили довго. Наступного дня дочка повернулася додому з червоною печаткою у зошиті. На зборах я запитала, що за дивні у вас завдання? Я, як архітектор, не можу зрозуміти, яким чином великий зелений трикутник може дорівнювати маленькому синьому квадрату. Відповідь на запитання була дивовижна у своїй безпосередності. Ой, ну що ви морочитеся? Взяли б дві будь-які фігури, написали рівно і вибрали ще дві будь-які фігури. Ви серйозно? Моєї доньки в школі задали підготувати виступ про професію батьків. Я про це не знала. Дочка порилася в інтернеті, знайшла всю інформацію і перед усім класом розповіла про деталі роботи майстра з шугарінгу. В деталях. Тепер весь клас над нею потішається. А я пишаюся своєю роботою, так їй і сказала. І ще в батьківський чат написала, але там теж поржали. А чоловік проктолог, до речі. У четвертому класі вирішували приклад типу 44 мінус 33 дорівнює на навчальній онлайн-платформі. Причому допускалося зробити 3 помилки. За рішенням відповідь 11, але вона неправильна. А правильну відповідь знайшли шляхом перебору. Виявилося, що треба писати 13. У результаті лише 5 учнів зробили правильно, бо пізніше робили уроки і їхні батьки, встигли почитати батьківський чат.
Вчитель в курсі таких помилок, але нічого зробити не може, оскільки техпідтримка не реагує. У знайомої донька проходила співбесіду у перший клас. Запитання: що їсть ведмідь? Відповідь, яку хотіли почути: мед, малина, риба. Дитина: людей. До цієї школи дівчинку не взяли. Дочку прийняли до школи особливо обдарованих, оскільки вона з 4 років вміла читати і була досить розвинена для своїх років. Але писати я її особливо не вчила. І ось 10 вересня диктант. Випав сніг. Вася та Сергійко пішли на ковзанку. Моя дочка отримала двійку, бо написала: «Пішов сніг, випав Вася». Цього Васю ми досі згадуємо. Якось у школі спустилася у роздягальню після уроків, а мого плаща немає. Обійшла кілька разів, все одно немає. Я вже плакала, проходила роздягальню знову і знову по колу. Плаща не було. Минуло більше години, всі вже розійшлися по домівках. І тут раптом на півпорожніх гачках я помітила знайому мені куртку. Так, я згадала, що сьогодні прийшла в куртці, а не в плащі. Я прийшла до школи, вже вміючи добре читати. І коли однокласники, мучившись по складах, читали коротенькі вірші, я встигала прочитати все. Але вчителька все одно знайшла до чого причепитися. Вона на кожному уроці мстиво писала у щоденнику червоною ручкою, не стежила. Просто коли наставала моя черга читати, я завжди не могла знайти те місце, звідки потрібно продовжувати. Давайте зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську карту. А з вами був Смугастий Джміль.